Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт! Ну нарешті знову в ефірі Технохвилі ВТФК, ваш улюблений випуск Коледж Ньюзу. Давненько ми з вами не чулися, але тепер ми тут заряджені, зігріті і готові ділитися з вами усім найцікавішим, що накопилося за весь час нашої з вами невеличкої розлуки. Четвер, велика перерва, 10 число на календарі, а за вікном, здається, не квітень, а січень на біс. Сніг у поєднанні з сонечком – класика природного сюрпризу. Але не біда, бо в нашому ефірі завжди тепло, атмосферно і драйвово. Тож влаштовуйтеся зручніше, наливайте собі щось гаряченьке і залишайтеся з нами, бо попереду тільки актуальні новини, мотиваційні історії від наших топових і ваші привітики, ну і, звичайно, класнюча українська музика. Ми починаємо.
А що в коледжі?
В ефірі новина про подію, яка ще декілька днів тому просто переповнювала коридори нашого коледжу емоціями і фотоспалахами. День знайомства майбутніх абітурієнтів із ВТФК став справжнім аншлагом. 250 школярів, і не самі, а з батьками, бабусями, дідусями, а подекуди і з молодшими братами і сестрами. Приїхали не лише з Вінниччини, а й з Житомирщини та Хмельниччини. Корпус гудів як вулик, а наші студенти і викладачі зустрічали всіх з посмішкою, екскурсіями, майстер-класами і натхненням. Після екскурсій кабінетами та лабораторіями гості коледжу розділилися. Батьки з адміністрацією в читальній залі розбирались у вступних нюансах, нові правила, перелік документів, підготовчі курси. Валентина Вернигора, відповідальний секретар приймальної комісії, все пояснила чітко, доступно і з ноткою турботи. А майбутні студенти не нудьгували. Майстер-класи, профсимуляції, тест-драйви професії – усе це в рамках проєкту «Профкемп». Експериментували, пробували, питали, думали, а деякі так втягнули, що залишилися навіть на другу зміну. Крокуємо в успішне майбутнє разом.
Уявіть, не нудна лекція і не суха теорія з підручника, а жива розмова про гроші, кар'єру, майбутнє і мотивацію. Саме такою стала зустріч наших студентів фінансово-економічного відділення з реальними бізнес-акулами, представниками великих компаній, які прийшли поділитися своїм досвідом. Спікери говорили про головне, що справді важливо при старті кар'єри. Теорія чи практика, комунікація чи ініціативність, математика чи англійська. Думки розділилися, але всі погодилися в одному – розвиватись треба постійно. Усе відбувалося у вільному форматі: питання, приклади з реального життя, чесні поради та навіть онлайн-опитування серед студентів і роботодавців. І все це не для галочки, а щоб кожен фінансист, економіст чи просто амбітний студент зрозумів: кар'єра – це марафон, а не спринт, і бігти його краще з холодною головою та гарячим серцем. Панельна дискусія стала класним майданчиком для нових ідей, знайомств і натхнення. Зазвичай архіви – це тиша, пил і старі документи, але для наших першокурсників це справжні скарби. Студенти факультативу основи краєзнавства разом із керівницею Надією Марценюк копнули глибше, ніж просто в підручник. Вони занурилися в родинні історії, архівні документи і навіть церковні книги. І не просто так, а щоб почути голос минулого. Яскравим прикладом для юних дослідників стала робота Миколи Стасюка, студента групи 2КІ3. Він досліджував історію репресованого подільського хлібороба, збираючи факти з архівів Вінниці та Києва. Уявіть, десятки годин серед документів, а результат – жива, зворушлива розповідь, яка пробирає до мурах. І це ще не все. Свої перші дослідження представили Дмитро Миргородський і Марія Полюдова, група 1КІ2. Про рідну Іллінеччину, Софія Ольхович з групи 1КІ3 про історію власного роду і Назар Полюга з 1КІ3 про Вінницький костел. Студенти працювали із фотографіями, церковними книгами, картками сповідей і побачили: історія поруч, вона в кожному подвір'ї, кожній згадці, кожній родині. Такі дослідження – це не просто навчання, це спосіб побачити в селі спадок, у старому будинку легенду, а в собі спадкоємця великої історії.
Гумор, щирість і харизма – все в одному флаконі. На теплу зустріч до нашого коледжу завітав Олександр Теренчук, відомий український гуморист, актор, шоумен і ведучий. Актова зала забита вщент. І не лише тому, що Теренчук відомий, а тому, що він справжній. Наче розмова старшого друга з молоддю, яка тільки починає шукати себе. Без зайвого офіціозу, без бар'єрів. Просто людина до людей. Студенти і викладачі слухали з інтересом, сміялися, замислювалися, активно ставили запитання, а наприкінці ще довго не розходилися. Фотографувалися, дякували, ловили момент, бо саме такі зустрічі залишаються в пам'яті як щось справжнє. Ну і на такій ноті ми разом із вами, наші технослухачі, будемо вітати іменинників. І березневих, і квітневих. Так, якщо ви вже загадали бажання над тортом, буде ще один привід усміхнутися. А якщо свято тільки наближається, хай воно буде з гарним настроєм і приємними словами.
Днюшечка.
Весняний мікс привітань в ефірі «Технохвилі ВТФК». І навіть якщо день народження вже був, ми переконані, приємні слова мають безстрокову дію. І з запізненням, але з величезною повагою і вдячністю ми вітаємо Миколу Поліщука, заступника директора з навчальної роботи. Хай у вашому щоденному тайм-менеджменті завжди буде місце для себе, відпочинку і щедрих радощів. Надсилаємо привітання і нашій берегині порядку Олені Стаднічук. Хай у вашому житті буде якнайбільше хороших новин, теплих слів і щирих усмішок. А тепер наші квітневі зірки. Викладачі Олена Степанова, Олексій Похилько і заступниця директора Діана Довгань. Ви справжні драйвери знань і мотивації. Хай не бракує натхнення, вдячних студентів і гарячої кави в потрібний момент. Відеограф нашого коледжу, який встигає всюди й монтує з душею. Вячеслав Загорський, дякуємо за вміння зловити момент і зробити з нього історію. Хай камера завжди ловить фокус на хороше, а життя не потребує монтажу, бо й так чудово.
І, звісно, наші теплі слова для Тетяни Куницької, помічниці директора з кадрових питань. Ви, як навігатор у світі документів, точно і з турботою знаєте, що нам потрібно. Хай у вашому житті буде якомога менше формальностей і якомога більше щирих моментів. Ще раз найкращими побажаннями для всіх іменинників. Ви частина великої коледжівської весни, і нехай вона буде вам усім у радість. Минулоріч бронза, цього року заслужене срібло обласного етапу 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Прослідковується певна тенденція, чи не так? Переконана на всі 100, що наступним здобутком героїні нашої рубрики стане довгоочікуване золото. Тільки так, з її глибокими знаннями та серйозним підходом.
Лідерборд.
Вивчення української для студентки групи 2ЕП Інни Степанківської ніколи не було чимось надскладним. Старанно вивчала правила та винятки до них, а також винятки до винятків. <laughs> Дівчина ще в школі. У коледжі ж знання поглибила і закріпила. Готувалась до внутрішнього, а відтак обласного та всеукраїнського етапів олімпіади з мови під керівництвом викладачки Алли Давідчук. Завдяки її підходу, доступним поясненням та сотням виконаних тестів і вправ, Інні вдалося досягти таких крутих результатів. Тепер дівчина, не вагаючись, виправить найкаверзніші пунктуаційні помилки та без проблем пояснить тонку різницю між т'ютором, ментором і фасилітатором. <laughs> Зможете так само. Та не лише українська дається Інні легко. Дівчина багаторазова призерка коледжівських олімпіад з математики, інформатики та фізики. Студентка каже, що їй важливо бути профі не тільки в обраній спеціальності, а й мати ґрунтовні знання з інших, навіть несуміжних галузей знань. Усе для того, аби досягти успіху. Цілком згодна з такою філософією і щиро бажаю, аби цей внутрішній вогник, що мотивує до нових досягнень, горів лише яскравіше і яскравіше.
Ну що ж, а тепер час теплих слів і приємних згадок. Друзі, в ефірі рубрика, яку ви чекаєте з нетерпінням. Тут кожне слово як обійми, кожен рядок як усмішка, бо хто, як не ви, найкраще знає, кого сьогодні варто згадати, привітати, підтримати чи просто змусити посміхнутися. Тож мощуйтесь зручніше, ловіть привітики і не забувайте, ми читаємо всі.
Привіт, експрес.
Ну що ж, хвиля привітів на технохвилі ВТФК, і ми маємо перше повідомлення. Привіт летить групі 1КІ2. Далі ще одне смс. Ілляшов Денис з 1КІ2. Привіт. Пора вже вчити фізику, а не прогулювати. <laughs> Ну, Денисе, ти зрозумів. Наступний привітик летить до Калініної Віки і Кирила Валютчика. А ось і привіт Дімі Лисому з 1КІ1. Гарного дня та багато грошей. Привіт Вані Валуйкину з 1КІ1. Залишайся завжди таким класним, передає Кравчук. Добров, Міша, красавчик. Це все, що треба знати. І ще один теплий привіт диктору. Дякуємо, ми тут червоніємо. А от і питання, коли буде турнір по доті? Слідкуйте за нашими оголошеннями скоро, та щось точно буде. Наступне повідомлення від Танечка Панасюк Алісі. Всіх благ тобі. Далі летить привіт всій групі 1ЕА1. Привіт Маланчуку Івану від Погорільця Миколи з повагою. Привіт Іллі Олексюку від Круківа Артема. І ще один привітик просять передати Артему Кравчуку. Друзі, не зупиняйтесь, пишіть, вітайте, надсилайте, і всі ваші привітики ми зачитаємо вже в наступному випуску.
Хіт коктейль.
І на цій хвилі емоцій ми з вами прощаємося до наступного ефіру. Дякуємо, що були поруч, слухали, писали, передавали вітання і просто створювали атмосферу разом із Технохвилею ВТФК. Попереду вихідні, нехай вони будуть теплими, навіть якщо за вікном ще прохолодно. Знайдіть час для себе, для друзів, для натхнення і пам'ятайте, гарний день – це той, який ми наповнили сенсом самі. А далі музична пауза та непроста. Трек, який буквально розірвав TikTok, уже понад 11 тисяч відео знято під цю романтичну пісню. Вмикаємо гучніше і пам'ятайте, навіть між сірими днями завжди є світло. Почуємося з вами уже у вівторок. До зустрічі!
Парара, ва-па-па-па, пара-па-па, парара, ва-па-па-па, пара-па-па. Між сірими днями і дощем падай на моє плече, але лише як справді любиш. Я довго чекала цей момент, та чомусь серце пече, і я боюсь, мене погубить вона. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія, щоб здійснились твої мрії. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія здійсни мої мрії. Парара, ва-па-па-па, пара-па-па, парара, ва-па-па-па, пара-па-па. Між першою ночі і кінцем дня в голові твоє ім'я, але мене це не лякає. Ти близько до серця не бери, кутики губ догори. Все, що навколо й так зорає, та не вона. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія, щоб здійснились твої мрії. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія здійсни мої мрії. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія, щоб здійснились твої мрії. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. І як працює, це не розумію, бо моя мрія здійсни мої мрії.
Коледжnews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві Коледжnews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.